І всім привіт! Сьогодні ми з вами проходимо таку гру, як Бравл Старс. Так, і я тут сам уже е, небагато, але понапроходив на п'ятнадцятий ранг. Зараз вам покажу кого. Значить, Бо, а він у мене був на <clears throat> тринадцятому. Динамайк ми, по-моєму, з вами добили, якщо я не помиляюсь. І ще когось я добив на п'ятнадцятий. Все. А тепер давайте з вами доб'ємо цей вісім біт. Він мене так чесно кумарить, цей вісім біт. Ну просто не знаю як. Неможливо на ньому нормально грати. Він мене правда кумарить. Я не знаю, як вас, але мене кумарить. А ще ці тімейти, які не вміють толком грати, вони просто мене поражають іноді. Чому, коли я сам граю в одиночне, то все вдається в мене. Абсолютно все. Ну, максимум, коли я можу займати місце там третє. А от зараз я з вами балакав, <clears throat> добалакався, дохвастався, так скажем, так? І оце ж мене вбили тільки що. А тімейт мій хороший. <clears throat> Ну нічого, друзі. Так, давайте далі. Що наш тімейт нам заспіває, а що ми йому заспіваємо? Колыбельні. Ой! Ой! Ні! Та чому? Ну, друзі, видно, не в цьому раунді я хороший игрок. Так. Напишіть, будь ласка, друзі. Е, <clears throat> е, хто вам, яка з казок вам подобається більше всього? Наприклад, мені подобається Царевна лягушка. Так, як би це странно не звучало, я хлопчик, але мені в дитинстві часто її читали. Хоча ні, хоча ні, брешу, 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 брешу. Е, Колобок. Царівна лягушка на другому місці, друзі. Колобок самий крутий. Перемога. А можна я там з тобою ще разок зіграю, щоб ти мене там витягнув трішки на п'ятнадцятий ранг? Ха. Так, друзі, <clears throat> давайте. Вибачте за те, що я хриплю, але я другий раз за другу неділю захворів. Це що таке? Я не розумію, як так можна. Напевно, вийшов, не долікувавшись, і от воно мені тепер знову <clears throat> дало. Хоча в мене і родичі то хворіли. Можливо, оце воно мені і дало. Що я ще другий раз заразився іншим. Ну, коротше, буває. Буває, так.
З цим не поспориш, що буває. Так. Що далі? Ти куди? Хорош! Так, друзі. Так, друзі. <clears throat> У нас по десять. Так. А, ха-ха. Ага. І Ель Прімо. Ну, Ель... Криса ти, Ель Прімо. Ха-ха. Друзі, ми з вами красавці. <clears throat> Все, п'ятнадцятий ранг. Так. Кого слідуючого? Ну, давайте по порядку чи що? Давайте хай буде Беа. Давайте. Раз, два, а на гаджет не хватає трішки. Що, погнали, Беа? Покажи нам, на що ти здатна. Так, друзі? Так, давайте далі. Я не знаю, цікаво вам, не цікаво. У мене ще малень... маленька аудиторія, так що я не знаю, що вам знімати. Я бачу, що шарик залітає. А про Бравл Старс я не знаю, чесно, друзі. Так що, як оце буде тисяча підписників хоча б, то ви мені скажіть, будь ласка, пишіть, або щас зараз пишіть, щоб я хоч трішки розумів, подобається вам Бравл Старс чи ні. Що мені в ньому може поміняти? Я ж не знаю, друзі, так що ви мені кажіть, пишіть, а там все буде ясно і видно. Так, друзі, щось мені не подобається ця ситуація. Так, йди звідси, йди звідси. Так. Ой, щось Біа слабенька якась. Чи мені то здається? От по скільки вона зносить, я не, не бачу, не розумію. О, ні, по тисяча двісті зносить, нормально так. А як так? Я попав у нього, але не зарахувалось, а? Так, а ну давайте, друзі. Так. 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 Так, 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 друзі. О, ні! Це він, ні, друзі. Ай-яй-яй. Біжи, біжи, ні, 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 ні. Ні, друзі, як я зараз по-тупому вмер. <clears throat> Да.
По-іншому і не скажеш. Умер що його, это по-тупому. Ну, добре. Давайте візьмемо іншого героя. Чи в інший режим. Ну, максимально мені не подобається ця бі. Я не знаю, як вам, а мені не подобається взагалі. Чесно. Взагалі. Так. Що у нас тут далі? Давайте. До речі, друзі, хто хоче зі мною зіграти, напишіть у коментарях свою оцю штуку для того, щоб я вас у друзі додав. І я вас добавлю, як буде час вільний, бо у мене його зараз практично немає. Так. Я щось не розумію, що воно таке. <clears throat> Угу. Взагалі муторошна якась ця бі. Я не знаю, як вам. Мені взагалі не подобається. От взагалі, взагалі, взагалі. <laughs> Сказав так сказав. Взагалі, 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 взагалі. Добийте його, будь ласка. На тобі. Так, друзі. Беремо всі, всі, всі кристали. Так, друзі. Давайте. Вісім. Дев'ять. Ні, друзі! У нас їх відібрали! Та що ж це таке? Добре. Погнали далі. Пепере-пере. Пара, пере, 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 пара, пара. А, не допустимо ми, друзі, щоб вони почали <clears throat> оцей відлік. Так. Але зараз вони, мені здається, почнуть. Так. Та на тобі! Та ну, це команда, друзі. Це чисто у нас команда така. Я не розумію. Мені треба бути там, щоб вони тащили. От я не розумію взагалі. Як це працює? Чому мені потрібно бути тут, щоб наша команда тащила? <clears throat> От. У них дев'ять кристалів. Чому не можна їх відбити? Зараз я піду відіб'ю. Команда нічого знову не зробить. І у них е, почнеться так, оцей відлік. На тобі.
Тікаємо від них, тікаємо від них, від них, тікаємо ми, друзі. Тікаємо, друзяки, тікаємо. Так. Так, так, так. Друзі, ну бачите, а мені треба було е, тільки зайти в спину. Так. Зараз підіждіть пару секунд. І так, друзі, продовжуємо. Продовжуємо. Це вже слідущий раунд, я нічого не грав без вас. Так. Так, друзі. Так. Ага. Привіт, туліки. До речі, друзі, давайте оцю качати. <clears throat> Що така вся. Раз така. Ну ви зрозуміли, оцю, що пшикається цими своїми для волос лаками. Є, друзі, ми з вами великі молодці. Так. На тобі. Так, друзі. І треба добити. Так. На тобі. <clears throat> На тобі ще. На тобі ще. Друзі, ми з вами величайші молодці були у минулому раунді. Так.
Let's go explore. Let's see what's popping.
О, знову команда проігрує. Це ж все команда у нас, друзі, проігрує. Ну, <clears throat> все. Тут у нас ніякого виграшу навіть і не пахне ним, друзі. Що серйозно? Що real? Ну, я їх затримав, а там все. О, та у них чотирнадцять кристалів, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Треба поспішити, поспішити треба. Та ну! Ні! Діч! О! Давай назад, назад, назад! Я вас захищу. На тобі. Так, хоч не я вбив, але я старався, як міг. Так, друзі, давайте, давайте. Хорош, все! Наша перемога! Я думав, що тут перемогою не пахне. Але все таки. Так. Вісьмий ранг. Ну, що ж, друзі. А на цьому все. Обов'язково подивіться оцей відеоролик. Тут взагалі таке творилось, що ви собі навіть це не уявите. Я вам обіцяю, вам цей відеоролик сподобається. Отут десь буде підсказочка. Ви знаєте, де зверху вилітають підсказочки. Ставте ваші вподобайки. Всім до побачення!